Всім доброго дня. Т Ц К. Ви покидьки і сволоти. По-іншому з вами вже не можна балакати. Сім'я з Дніпра їхала з Закарпаття до міста Дніпра, і в Закарпатті на одному із блокпостів їх зупинила Т Ц К. Вломилися в машину, витягнули батька, де в машині сиділа ще жінка і його дитина маленька. Батька витягнули з машини і забрали в автобус Т Ц К. Притом не дали можливості передати дружині гроші і документи від машини. Його вкинули в бус і відвезли е, в місне Т Ц К. Жінка залишилася на трасі одна. Вона благала поліціантів, які були поряд, щоб вони втрутилися в цю ситуацію. Вони сказали, що вони нічого не бачили. Жінка плаче, дитина плаче, і вони залишилися одні на трасі. Вона розгублена, не знає, що робити. Зараз добираються її знайомі, щоб довести, довести вже до Дніпра, а там вирішувати це питання. Але питання в наступному. Т Ц К, ви що, з'їхали з катушок? Я все розумію, але ви бачите, що маленька дитина, що жінка одна не добереться додому. І ви все одно це робите. Ви покидьки. По-іншому я не скажу. Коли жінка залишилася одна, які мислі у батька? Скажіть, будь ласка, на трасі, ноччю, одна. Знайте, що весь народ зараз підніметься, і це вже ви перегнули палку. І буде вас вилавлювати в кожному місті. І буде вам гаряче. Ви не зробите свої об'єми по кількості людей, яких ви хотіли забрати на фронт. А ми зробимо кількість ТЦКшників, які будуть лежати по больницях. Я вам гарантую, ви догралися. Пане президент, обратіть на це своє, свою увагу, бо буде пізно. Ви вже наробили дуже багато, але це перейшло всі границі. Якщо ви не втрутитесь, то буде пізно. Ганьба всім, вам, ТЦКшники.